Привіт, друзі! Мене звати Яна, ви на каналі Колір, і сьогодні я хочу поділитися з вами одним чудовим рецептом по натуральному фарбуванню. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я фарбувала своє ось це рожеве намисто. Отож, що нам для цього потрібно? В першу чергу це дерев'яні намистинки та синя капуста. Синю капусту нарізаємо великими шматками, кидаємо у каструлю, заливаємо це все водою і ставимо на вогонь. Я варила приблизно тридцять хвилин, але все, звісно ж, залежить від кількості капусти та кількості води. Просто гляньте на цей фантастичний фіолетовий колір. Мені дуже подобається, але все ж мені потрібен рожевий. І для цього потрібен один секретний інгредієнт, але про нього згодом. Спочатку нам потрібно витягнути всі капустинки з води. Можете їх не викидати, адже це чудові ласощі для тваринок або для людей, не знаю, якщо ви таке любите. Я, наприклад, не дуже. І тепер у цей відвар ми маємо помістити наші намистинки. У мене тут було майже шістсот штук. Цього, звісно, забагато для намиста, але ж ви можете зробити не тільки намисто, а й браслети чи резинки для волосся, все, що дозволяє ваша фантазія. Я, наприклад, ось хотіла сплести таку сумочку. Ну, я думаю, що ви бачили такі сумочки з намистинок, з бісеру, але потім я зрозуміла, що воно якось не дуже красиво виглядає, і я, напевно, відкладу цей проект на потім. А тим часом повертаємось до нашого секретного інгредієнту. Отож, це лимон. Все дуже просто. Вичавлюємо половинку лимона у наш відвар, і колір стає рожевим. Звісно, що інтенсивність кольору ви можете контролювати, але зважайте на те, що після висихання намистинки матимуть трошки блідий, блідіший відтінок, ніж це спочатку на відео. Навіть ви зараз можете побачити. Тепер нам потрібно витягнути намистинки з нашого відвару. Обов'язково промийте їх під проточною водою, щоб зайвий пігмент змився. І залишається лише їх висушити, а потім вже робимо з нього намисто. Намисто я насолила на таку от вощену ниточку. Вона дуже гарно тримається і я надіюся, що воно мені не порветься. Я дуже люблю цю капусту, бо вона має просто фантастичні властивості. Тут можна отримати і рожевий колір, і зелений колір, і фіолетовий, і синій. Тому я також з цієї синьої капусти робила акварельку синього кольору, вона дуже класно вийшла. А ще я замовила ось такі трошки більші намистинки і хочу їх пофарбувати гранатою. Я вже пробувала робити фарбу з гранати, з гранатової шкірки. Вона в мене щось трошки не дуже добре виходить, але спробую цього разу знову її зробити, вже знаю всі нюанси. І вона, напевно, вийде такого оливкового або зеленого кольору, але точно не червоного. Ну, подивимося, що з того вийде. Підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь запитання або зауваження, або пропозиції, можливо, ви теж фарбували чимось дерев'яні намистинки або ж просто тканину, тому підписуйтесь і розповідайте обов'язково мені в коментарях це все. І до зустрічі! Па-па!
בית כיפין מחברמיה זקף ריבין לא יהיגה.